Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні вирішила зробити піцу. І тісто буде не таке, як завжди. У мене там є відео міні-піц на молоці, можна робити на воді. Сьогодні буде трошки інше тісто. Зараз покажу вам, будемо місити. Замішуємо тісто. У мене тут 500 грам борошна. І ще 200 у мірному стакані. Буду дивитися, як буду вимішувати тісто, можливо, ще потрібно буде додати. Беру свою ложку реліквійну для тіста, стареньку дерев'яну. І сюди виливаю стакан теплого кефіру, води теплої пів стакана. Разом 300 мл рідини потрібно. Олія 40 грамів, 40 мл. І дріжджі 2 чайні ложечки, вже в мене із ложечкою чайної цукру розпущені дріжджі. Також сюди викидаю. І все, і буду перемішувати. Замішу тісто, скажу вам, чи я додавала ще борошно, чи ні. Подивимося, яке тісто. Не буду дуже забивати, тому що на піцу, щоб було воно ніжненьке, не потрібно забивати. Замісила я тісто, ось таке воно вийшло. Воно трішки ще до рук липне, якщо його місити, воно буде липнути. Але таке воно і потрібно, щоб було. Тоді буде воно ніжніше, піца буде така ніжна і буде тісто. Тому отак і залишаю. Потрусила борошно і ложу сюди тісто, і поставлю його в тепле місце, нехай підходить. Але хочу вам сказати, коли я додавала інгредієнти, я пропустила сіль. Вже як почала замішувати, дивлюся, стоїть сіль у мене, чайна ложечка солі. Я сюди додавала вже і вимісила з сіллю. Ну і все, ставлю в тепле місце і нехай підходить. Підійшло моє тісто, ось таке воно, дуже воно таке ніжненьке, пухарцями такими взялося. Зараз я його обімну, для цього візьму собі руки в олію і тако його зберу докупи в кульку таку чималу. І буду розділяти його на дві частини. Я планую дві піци, одна буде більша, друга менша. Тому ось так взяла. Ну і приблизно зараз розділю його отак, я думаю.
Це положу, ось в мене більша така форма, більша дека. А другу положу, ось така в мене також старенька реліквійна сковорідка попала мені в спадок. Я її використовую, вона, в неї діаметр такий хороший для якоїсь випічки. Тому отак розділила тісто. Дека в нас чи форми змащені олійкою. І зараз я прямо руками розтягну, розправлю по деках це тісто. Отак візьму і отак буду собі його розтягувати помаленьку. Отак. Воно розтягується гарно. І все, буду розтягну так. Ось так розправила тістечко без всяких проблем. Розправилось руками. Я сьогодні знову не використовую ні доску, ні качалку. Я, якщо можна без них обійтися, то я обхожуся. Тісто замісила в каструлі. Каструля в мене широка, мені зручно в ній вимішувати. І без качалки, і без доски розправила тісто, розтягла і все. А тепер складаємо піцу. В мене був соус бургерний, тому я взяла бургерного соусу, сюди гірчички додала. Тепер було кетчупу трішки і домашній соус томатний. Сюди додаю і зараз розмащу, подивлюся, якщо то ще добавлю. І все, отак розмастила. Це буде в мене піца з ковбасою, із вареною і курячий рулет у мене тут є. Це буде одна така з кукурузкою, з ковбасою, а інша буде в мене із копченою грудинкою, вірніше підчеревиною копченою, свинячою. І з огірочком кисленьким з баночки. Ну, така буде відрізнятися. Така в мене ось рулет і варена ковбаса. Це так порізала, це так. Ну, так захотіла я сьогодні. І викладаю трошки того, трошки того.
Перчик сюди ще в мене піде, кукурузка. Сир буду в кінці, вже як піца буде готова, то я потім потрушу сиром, може ще зелень, зелену цибульку і кропчику візьму. І отак зараз повикладаю. Ось так виложила ковбасу, ну так, по-багатому, як то кажуть. Не так, як у купляні там де-не-де ковбаса, сирком потрусили так скромненько, а вдома можна і по-багатому, як то кажуть. Так що ковбасу виложила, тепер ложу помідорчик, домашній помідор, тут у мене він різного калібру, такі вже останні помідори. І викладаю також їх так, не геть сплошну, а то там, то там, тому що ще буде перчик у мене, кукурузка, тому так буде. <clears throat> Так, все. Отак, помідорчик. Тепер перчик у мене різний тут, червоний, зелений, жовтий, всякий тут. Тепер зараз сюди перчику кинемо. Так. І кукурузку зараз трушу, і все. І можна ставити в духовку пектися. Але я зразу підготую ще й другу, тому що я буду в двох духовках, занесу до доньки цю велику, а меншу поставлю в себе. І разом дві піци і спечу. Я вже говорила, що ми з донькою в одному дворі живемо, хата на два входи, тому можна, ми так з нею співпрацюємо. Отак ще перчик і кукурузка ось. Кукурузку любить мій внук, тому цю з кукурузкою роблю окремо, з ковбаскою, а другу зроблю, покажу вам з чим. Чи я говорила, що із копченою підчеревиною. Вона трішки із жиром, тому внук не любить таке. Буде так. Все.
Ось така піца. Одна вже в нас є. Ось. Цю сторону. І зараз будемо другу робити. Тепер буду складати цю піцу меншу. Соусом помастила. А тепер сюди дивіться, що я виложу. Я замаринувала таку цибульку, додала оцту, цукру потрошку, солі і залишила 2-3 годинки, водички ще трішки. І 2-3 годинки вона маринувалась. Потім гарно зцідила, додала перчику <clears throat> і все. І вона така добренька, кисленька, я її буду сюди додавати. Так. Так. Чимало. Так. Думаю, до цієї підчеревини копченої ця цибулька буде, ну, смачно, я думаю. Ось так. Все. Так, а тепер ось у мене така підчеревина. Ось. Вона така половину пісненька, там жир. Я її трохи в мікрохвильовці там прогріла, з неї витопився жир, щоб не була така жирна. І викладаю. Це більш така чоловіча піца для чоловіків. Тому, до речі, підчеревину мені передала сваха із Тернопільської області. Тож свасі й сватові привіт. Я знаю, що вони мої відео дивляться. Дякую за підчеревинку і передаю вам привіт. Так, теж так нормально. Зараз положимо, не будемо жаліти, щоб було смачно. Все. Думаю, достатньо так. Виложила. Ну, а тепер, що залишилось, залишився перець, трішки кукурузи, помідорчик і сюди піде ще огірочок маринований. Тому все так само викладаю зараз і будемо продовжувати. Ось така в мене вийшла ця піца, так виглядає. Якщо у вас нема таких сватів, як у мене, то можна купити кусочок підчеревинки невеличкий і зробити таку саму піцу. Ну і все, далі в духовку і нехай випікається. В кінці сирком потрусимо і все. Ось витягла одну піцу свою, ось така вона вже готова. Я зараз взяла ось зеленої цибульки, кропчику, отак потрушу трошки і сирком потрушу і все.
І так само і ту зроблю. І пару хвилинок. Тільки розплавиться сир, і все, і буде моя піца готова. Ось такі дві величезні, красиві і смачні піци в мене вийшли. Ця величезна, а ця трішки менша. Зараз подивимося, яке тісто, покажу вам. Хочу показати вам тісто, яке вийшло у мене на кефірі і з водою змішане. Може, ви також хочете спробувати. От таке воно ніжне, м'якеньке, пухкеньке таке ось. Бачите? Так що можна пробувати. Нема молока чи не хочете на самій воді, то кефірчик, водички і ось таке пухкесеньке. Начинки багато, по-домашньому так. Тож раджу вам спробувати, якщо сподобалось моє відео. І дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього вам найкращого. І до зустрічі в нових відео.